Сьогодні пропоную вам допомогти на кухні матусі і власноруч своїми руками скласти накладанець. Або ще на них кажуть бутерброди чи канапки. Їх може бути безліч. Головною вимогою до накладанця являється наявність хліба. Хліб займає більшу частину страви. Тож не гаємо часу, слухаємо і приступаємо до роботи. Ви можете використати елементарні продукти, які легко і м'яко можна відрізати. До речі, той самий сендвіч – це накладанець з двома шматочками хліба і начинкою посередині. Оберіть небезпечний, негострий ніж і пам'ятайте, як правильно ним користуватися, не завдавши собі шкоди. Витягніть з холодильника масло і трішки потримайте його при кімнатній температурі, щоб легше розмастити на хліб. Потім відріжте невеликі тоненькі шматочки сиру чи ковбаси, або яєць чи авокадо. Оберіть і зробіть накладанець на ваш смак і порадуйте своїх домашніх вашою фірмовою, приготованою власноруч стравою. Бажаю успіхів і смачного!